Якщо ми майстер по нанесенню декоративних штукатурок, ми вам можемо запропонувати нашу локацію для того, щоб ви прийшли і створили взірець для свого замовлення і зробили ось такі декоративні штукатурки мармарин із декоративного матеріалу Мармарин Романтика п'ять. Ви можете зробити як в стилі Зара, ви можете зробити як в стилі мапа світа, з геометрії можете, можете спробувати ось арт-бетон. Ми вам надамо локацію, ви можете прийшли собі, створили. Також ми можемо вам підібрати фарби під будь-які задачі, можемо зробити викраски кольорів, тобто ви можете взяти на об'єкт декілька викрасок фарби і запропонувати своїм клієнтам. Тому, кому потрібні фарби, декоративні штукатурки, отримайте, до речі, свою персональну ще знижку. А також ми можемо вас ще рекламувати в соціальних мережах від імені студії або від мого імені. Тому, кому потрібні такі матеріали, звертайтеся за номером телефона під цим відео.